Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ісус Христос, є пісня така, «Мій Ісус – це ім'я найдорожче». Прихід Ісуса Христа – це надія всіх християн усіх віків, усіх часів, те, чого очікували, те, на що надіються всі християни, і, напевно, особливо ті, які живуть в кінці часу. Але перед тим, як прийде Господь і Спаситель, в світі мають відбутись певні події. Які події мають відбутися у світі перед тим, як прийде Христос? Війни, катаклізми, хвороби, да, всякі епідемії. Да, і ось це те, що я на чому хотів за, за, зауважити, що захотів, що хотів, проповідь Євангелія. І буде проповідано Євангеліє по всьому лицю землі, і тоді прийде, і тоді прийде кінець. Це те завдання, яке Господь нам дає. І цю Євангелію буде проповідувати ангел, який летить, да, посеред неба, а де в цей час буде церква? Очікувати буде, да? Поки ангел буде проповідувати Євангеліє, церква буде очікувати. Це ангел і є церква, да? Церква буде проповідувати Євангеліє в всьому світі. І перед приходом Ісуса Христа буде лише дві категорії людей. Сьогодні є ще ті, хто не визначились, так? Ті, можливо, навіть десь якісь племена, я не знаю, хто не чув, є ті, хто не визначились багато, але буде дві лише категорії людей. Ті, які прийняли, і ті, які свідомо, свідомо не прийняли, через різні причини. І ось церква буде проповідувати це Євангеліє. Це те, що доручив нам Господь. І от про це я хотів би з вами сьогодні говорити, про те, яким чином церква буде це робити. Що треба церкві для того, щоб успішно завершити проповідь Євангелія в цьому світі, перед тим, як прийде Ісус Христос, наш Господь і Спаситель. Ні знання, ні освіта, ні таланти. Можна бути чудовим екзегетом і знавцем Біблії. Але якщо ми не усвідомимо того, що на цій землі щось зрушити з місця може лише Дух Святий, нічого не буде. Уважно читаючи Святе Писання, ми можемо побачити, що Дух Святий завжди був рушійною силою в проповіді Євангелія, взагалі в служінні. Саме знання Христа учням не допомогло зрушити Боже, Божу справу з місця на цій землі. Ісус Христос сказав їм залишатися в Єрусалимі аж і чекати чого?
Сходження, да, сходження Духа Святого, коли вони отримають силу згори. І от про це я сьогодні хотів з вами говорити. Проповідь і роздуми наші будуть мати назву «Мені потрібен Святий Дух». Ми з вами зараз будемо читати і роздумувати над рядом текстів Священного Писання. Почнемо із книг Старого Завіту, які показують роль Духа Святого і його участь у служінні. Отже, почнемо із книг Старого Завіту, кілька текстів. Перший з них записаний у книзі «Вихід», тридцять перший розділ з першого по третій тексти. Вихід тридцять один, один, три. «І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Дивися, я покликав на ім'я Бецаїла, сина Урієвого, сина Хура, Юдиного племени, і наповнив його Духом Божим, мудрістю і розумуванням, і знанням, і здібністю до всякої роботи». Тільки Дух Божий дає мудрість, розуміння, знання і здібність до всякої роботи. І коли ми в житті стикаємось з проблемами і говоримо, це служіння не працює, цей проект не працює, ці люди не хочуть слухати про Бога і чути, то виникає серйозне запитання, а в кому чи в чому, власне, проблема? Невже Слово Боже, яке каже Матвія дев'ять тридцять сім, жатви багато, а робітників мало? Це що, обман? Якщо Слово Боже каже правду, а Слово Боже каже правду, то де ця жатва? Тільки Дух Святий дає розуміння і мудрість. Тільки Дух Святий знає, який плід уже дозрів, а який ще не дозрів. І коли я йду без керівництва Святого Духа і пробую зірвати плід, який ще не дозрів, і вкусити його, то крім оскоми я нічого не отримую. І це стосується і людей, і проєктів, які робить церква. Зачитаємо наступний текст, Друге Царів два дев'ять. Книга Друге Царів, Друге Царів два дев'ять. І сталося, як вони перейшли, то Ілія сказав до Єлисея: «Проси, що маю зробити тобі, поки я буду взятий від тебе». І сказав Єлисей: «Нехай же буде на мені подвійний твій дух». Хіба не було більше чого попросити? Можна ж було чогось іншого попросити? Там, щоб царі мене слухали, щоб я в народу, в очах народу авторитет мав. Ну і так далі, щось подібне. До речі, гарний прообраз, да? Ілля і Єлисей, гарний прообраз Ісуса Христа і учнів. Коли Ісус піднімається, да, буде возноситись на небеса, Він обіцяє своїм учням, що їм буде даний хто? Дух Святий. Єлисей розумів, що нічого, крім Духа Святого, йому не поможе.
Читаємо ще один текст, досить відомий нам всім, Захарія чотири шість. «І відповів він і сказав мені, говорячи, оце таке Господнє слово до Зоровавеля, не силою і не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот». Тобто ніяка освіта мені не допоможе, хоча вона важлива, якщо зі мною не буде присутній Дух Святий. Давайте перейдемо до текстів Нового Завіту. Книга Діяння апостолів, шістнадцятий розділ, сьомий текст. Дії апостолів шістнадцять сім. Дійшовши ж до Мізії, говориться про місіонерську подорож апостола Павла, дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до Вітінії, та їм не дозволив Дух, Дух Ісусів. Тобто учні планують, видно, що планують, так? Були ж плани якісь. Але тільки Дух Божий знає, куди їм потрібно йти насправді. У Бога є план для нашої церкви, і у Бога є план для нашого з вами життя. Він знає, яким церквам я маю служити, якими проектами маю займатися, яким саме людям маю служити, яким людям я маю про Христа розказувати, а з якими я маю просто помовчати. Тільки Святий Дух це знає, і тільки Він це може підказати. Навчання, просто духовне, фізичне, якесь світське, воно необхідне і корисне для духовного розвитку. Але Дух Святий вдихає у все це життя. Давайте ще один текст зачитаємо із Нового Завіту, останній. Книга Дій апостолів, перший розділ, четвертий і п'ятий тексти. А зібравшись із ними, він, тобто Ісус, звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. Ісус розумів, що учням необхідне хрещення Духом Святим. Ісус розумів, що Він іде, а учні залишаються на землі, щоб продовжити Його справу, і їм треба дойти куди? Як далеко? До краю землі. І він розумів, що в них нема ніяких шансів, як тільки через Духа Святого. Окрім того, що вони почули від Ісуса, окрім того, що вони побачили, їм було треба ще зверху, щоб все те преобразувалось в їх голові. Тому ніякі таланти їм, ніяка красномовність, да, здібності вони не допоможуть. Тому ми побачили на основі, да, от кілька текстів зі Старого Завіту і з Нового ми побачили участь і роль Духа Святого у служінні і в проповіді Євангелія. І тоді постає, напевно, чи не одне з ключових запитань. А що заважає мені сьогодні бути хрещеним Духом Святим? Не одна є відповідь на це запитання, я хотів би сьогодні з вами пороздумувати, поділитися чотирма відповідями, чотирма моментами. Перше – це прийняте нами рішення. А точніше, краще сказати, не прийняте нами рішення. Не прийняте нами рішення молитися про Духа Святого.
Ось це перше, що заважає. Скільки раз ви молитесь за їжу? А за дорогу? А за сон? А за сім'ю рідних? Ви можете уявити, що би було, якби ми стільки раз молилися про Духа Святого? Хто молиться про Духа Святого тричі на день? От тоді от стане очевидним, коли ми оцінимо своє життя, то стане очевидним, чому церква сьогодні знаходиться в тому стані, в якому вона знаходиться, чи в хорошому, чи, чи в іншому якомусь. Ми просимо про здоров'я, про роботу, про машини, там, безпеку сьогодні і так далі. Нормально. Питань нема, бережемо себе. Але хто просить про те, щоб, наприклад, мати Духа Святого більше, вдвічі більше, ніж Єлисей? Так, щоб в чотири рази більше, ніж Ілля. Ісус розумів, що їм, учням, нічого не допоможе, крім Духа Святого. Це перше, да, не прийняте рішення, що заважає. Е, ще одне друге, що заважає, це свідомі, осознані гріхи у моєму житті. Коли християнин, тобто людина приходить до Бога, Бог знаходить її в цьому світі, вона приходить в церкву, приймає Ісуса Господом і Спасителем, посвячує своє життя Господу. Але буває так, що деякі питання із минулого, як хтось називає це причепом, да, а можна по-різному прицеп, ось цей багаж, є деякі ось ці одне, два, три, кілька таких питань з минулого, які не вирішені, і людина, будучи вже в новому статусі, починає вживатися з цими питаннями. Ось, привикати жити, вона, вона їх не вирішує. І це в духовному, в духовному сенсі, в духовній такій метафорі, це так звані оці твердині сатани, форпости сатани в її житті, через які диявол буде завжди вбивати її духовність. Пам'ятаєте, да, коли ізраїльтяни завойовували Ханаанський край, не всі міста вони завоювали, Господь, але Господь сказав, що поступово ви маєте всі ці міста завоювати, поступово я буду вам їх віддавати, але вони після того, як зміцніли, вони все одно цих мешканців не вигнали. Господь сказав, що ви маєте вигнати. Чому? Ніяких ні союзів, особливо шлюбних і так далі. Ні, ні. Чому? Бо вони завжди будуть чим для вас? Колючкою в боці, да, пасткою, і найбільше це от те, про що практика показувала, це завжди були болі, страждання, сльози, війни, і найбільше це вводили їх в ідолопоклонство. І є такі певні питання в нашому житті, оці свідомі осознані гріхи, коли ми розуміємо, що в тому чи іншому питанні ми порушуємо волю Божу, але продовжуємо це робити. Отже, свідомі осознані гріхи в моєму житті, вони не дозволяють Богу використовувати мене у служінні. І якщо ми думаємо, що можемо піти на територію диявола, і я маю на увазі не тільки якісь нічні клуби чи там якісь відверті якісь такі місця, а будь-які інші місця, цей світ, да, десь диявол сьогодні претендує ще на це все, і сьогодні він панує і старається якомога більше людей от, тримати в своєму, да, в, в, в цій темряві. Коли ми думаємо, що можемо піти, маючи осознані гріхи на територію диявола, щоб послужити Богу, то це дуже серйозна помилка.
Можуть бути серйозні наслідки, бо диявол не любить, коли приходять на його територію. Це друге, що заважає. Ще одне третє, про що я хотів е, наголосити, в комплексі можна його так розглядати, це трудоголізм, кіноіндустрія, відеоролики різні, ігри, е, ну і так далі, все, що з цим пов'язано. Все, що придумав сатана сьогодні, все, що створив диявол, воно створене для того, щоб я не чув голос Божий. Що цікаво, от коли деякі відео подивитись про сатанист, сатанистів, які навернулися, знаєте, що вони говорять? Що от ось ці різні шамани і так далі, вони чують голос свого пана. Дуже добре чують і розуміють, і коряться йому. Інколи вони дивуються, а чому, ну, тобто християни, які називають себе послідовниками і рабами, слугами Бога, вони не чують голос Божий і, і часто не коряться йому. Коли батько, наприклад, говорить щось своїй дитині, а та сидить в наушниках. Ну, не в наушниках, а спочатку сидить в комп'ютері в ігрі. Вона ще щось чує, але оця гра її поглощає, і тяжко, да? Тяжко щось почути, зрозуміти, але щось ще ніби чуєш. А коли ти ще наушники вона одягає, то проблема в чому? Що батьки не говорять, чи стали тихіше говорити? Проблема в іншому. Тому е, у цьому світі все направлено на те, щоб я не чув голос Божий. Тому що людина, да, віруюча людина, не якась інша віруюча людина, яка не чує голос Божий, не розуміє Божу волю, дияволу вона ніякої загрози не доставляє, ніяких проблем не доставляє абсолютно. Тільки остаток має ту вістку, в якій має потреба, має потребу сьогодні світ. І тільки остаток може донести цю вістку до людства сьогодні, якщо чує голос Божий і розуміє його волю. Ісус каже, мої вівці, да, вони чують мій голос і йдуть за мною. І ще один фактор, ще один момент, який, над яким Бог побудив мене особисто також задуматись, це сон. Ми говоримо про їжу, наприклад, там воду, спорт, фізичні вправи. Ви ніколи не задумувались про сон. Поясню, що маю на увазі. Ви прийняли рішення раніше вставати, щоб молитись Господу. Щоб більше проводити часу в молитві з Богом, от ви прийняли це рішення. Диявол зробить все, щоб ви цього рішення не прийняли. Це його задача. Але якщо ви вже це рішення прийняли, він же розуміє все, рішення прийнято, ну діватись нема куди. Він мудро робить наступний крок. Ага, ти хочеш вставати раніше, щоб молитися Господу, да? Щоб про Духа Святого, про духовне відродження і так далі. Добре. Ти в мене ляжеш так в годин дванадцять або в два. Ти просто не встанеш рано. Якщо встанеш, то будеш молитися засипаючи. Диявол робить все, щоб укласти нас якомога пізніше. Да? Тобто я не говорю там про окремі випадки в житті, я говорю про те, що стабільно потім виробляється. Чому пізніше ляжеш, пізніше встанеш, складніше буде молитися, складніше. Диявол може тримати в цих оковах щирих християн. Я повторюю, щирих християн диявол може тримати в цих оковах. І приходить ввечері, ні звідки вилазить купа справ, які треба зробити.
І я кажу для молоді, да, що якщо, от, наприклад, особливо для молоді, для всіх, але якщо, наприклад, цей телефон, да, він от в вісім годин вечора хоча б його відкладати, то знайдеться час і для сну. Я не просто так це розказую, я сам це переживаю, тому не просто так говорю. Бог працює через мозок. Але якщо я їм все підряд, лягаю коли хочу, не займаюся спортом і так далі, то мій мозок він затуманений. Я не можу зрозуміти, що Бог хоче мені сказати, навіть якщо й хотів би. Книга Євангелія, да, книга Євангелія від Луки, одинадцятий розділ, перший, тринадцятий текст. Хто, хто пам'ятає, про що там йдеться? Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ. Чим він відомий такий? Перший, тринадцятий текст, ми не будемо все, все перечитувати, лише нагадаємо, що коли учні побачили, як Ісус молиться, вони кажуть: Господи, навчи нас молитися. Чому вони просять? Вони бачать, що те, як вони моляться, і те, як Ісус молиться, це щось зовсім інше. І Ісус, знаменита молитва «Отче наш», а після молитви «Отче наш», як продовження, Ісус розказує їм відразу притчу про чоловіка, до якого прийшов гість і просив що? Позичити йому, тобто просив, ну, щось з дороги йому треба було дати, хліба, да? І він, не маючи, йде до іншого свого приятеля, знайомого опівночі, і просить, каже, до мене прийшов з дороги, дай мені цього хліба, дай, позич мені хліба, бо не маю сам, що йому дати. І той каже, я вже ліг спати, вже всі полягали і так далі, все закрито, давай завтра прийди до мене, пізніше. Але Ісус каже, навіть якщо не через дружбу, то через те, що той наполягає, надокучає йому, він дасть йому те, що той просить. І він каже, просіть і буде дано, шукай, шукайте, да, і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Оці слова ми часто використовуємо в різних ситуаціях, але про що саме Ісус сказав ось ці слова? Про що було сказано ці слова? Шукайте і знайдете, стукайте, відчинять вам, просіть і буде дано. Що-що? Е, ну да, передає наполегливість, але про що саме? Шукайте, стукайте і просіть. От дома ще перечитаєте, це було сказано про Духа Святого. Перший тринадцятий розділ. Е, тринадцятий текст можна навіть відкрити. Е, як підсумок Ісуса, Ісус каже, щоб ви, будучи злі, да, як, е, дітям своїм добрі дари даєте. Скільки же більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто в нього буде просити. Це як підсумок ось цієї притчі. Тобто Ісус своїх учнів вчить шукати, стукати і так далі, бути наполегливим в плані просити про Духа Святого. Звісно, в інших речах ми також маємо бути такі самі. Але Ісус підкреслює цю важливу думку, потрібно просити про Духа Святого, наскільки це важливо. І наостаток я хотів би ще зачитати разом з вами чотири цитати із трудів Духа Пророцтва, свідчення Божої вісниці на цю тему.
Е, наприклад, восьмий том «Свідоцтво для церкви». Чому ж ми не прагнемо і не бажаємо дару Духа? Адже це засіб, за допомогою якого можна отримати силу. Чому ми не говоримо про це? Не молимось за це, не проповідуємо це. Господь більш схильний дарувати нам Святого Духа, ніж батьки дати добрі давання своїм дітям. Кожен працівник повинен молити Бога про хрещення Духом. Хотів би тут зупинитися перед тим, як далі дочитаю цитату. Що означає слово «молити про Духа»? Ну, або взагалі слово «молити про щось». Да, просити, от благати. Е, от чим воно відрізняється просто від... Мені подобається слово «молити». Це от не просто я попросив, ну, дадуть, то дадуть. Ні, то ні, то обійдуся. Ну, наполегливо так, але мається на увазі молити, тобто, коли ти розумієш, що без цього не, нема життя, да. Як от рекламу сьогодні так роблять і так її настільки показують, да, що е, ти потім дивишся і думаєш, як я без цього жив все своє життя. Молити про Духа Святого, розумі... як, як Яків, пам'ятаєте, він каже, Господи, не пущу, поки не поблагословиш мене. Він розумів, вбий мене, але я тебе не пущу, поки не поблагословиш мене. Чому? Бо якщо Бог не благословить, якщо не підеш далі зі мною, якщо е, не буде твоє благословення наді мною, то який мені сенс далі йти? Тобто, так само вона каже, ми повинні молити Бога про хрещення Духом. Не так, як щось те, що допоміжне нам буде, чи те, що було б непогано мати, а те, що необхідне, те, без чого ну, християнин не може, не може ні рухатись в цьому житті, ні духовно рости, ні проповідь Євангелія здійснювати, і тим і також в контексті і церкви діяльності. Ми, кожен працівник повинен молити Бога про хрещення Духом. І, не і часто Бог не зразу цю відповідь дає, взагалі, як і в будь-яких молитвах, щоб побачити щирість людини, що вона тільки почала молитися, на другий день вже забула, або через тиждень забула. Це показує її. Бог цінні подарунки просто так не роздає, такі як цей. Віруючим слід збиратися разом і просити особливої допомоги, небесної мудрості, щоб знати, як розсудливо будувати плани і здійснювати їх. Особливо потрібно молитися, щоб Бог хрестив Святим Духом своїх місіонерів. Ті, хто в авангарді, ті, хто йде вперед, ті, хто безпосередньо йде зі словом. Ще одна цитата. Учні мали безхмарну віру, і вони чекали, молячись і упокорюючи свої серця перед Богом до тих пір. Що означає упокорювати серце перед Богом? Боже, не моя, але твоя хай буде воля. Перед Богом до тих пір, поки вони не отримали хрещення Духом Святим. Тобто, скільки часу треба молитися? Скільки днів? Який тут принцип? Скільки днів треба молитися про Духа Святого?
Постійно, да, це да, безперервність, да, але до якого часу? Скільки днів, скільки місяців? Поки не отримаєш. Да, оце принцип важливий. Тобто, е, поки не отримаєш. Дух і раніше був у світі, ще одна, ще одна цитата. Дух і раніше був у світі. Щойно почав здійснюватись план викуплення, він невпинно впливав на серця людей. Але доки Христос був на землі, учні не потребували іншого помічника. Тільки після того, як втратили його видиму присутність, вони відчували потребу, вони відчули потребу в Дусі. І тоді він був даний їм. Учні, які бачили Христа, відчували потребу в Дусі. Ми Ісуса в очі не бачили. То чи маємо ми меншу потребу в ньому? І ще одна остання цитата. Святий Дух є представником Христа, який не має людського образу і тому незалежний. Обмежений людським єством, Христос не міг сам бути всюди, тому Він мав піти до Отця, а для блага учнів послав Духа продовжувати свою справу на землі. Тепер ніхто вже не, не виявиться у більш вигідному становищі через те, що жив там, де жив, де, де Христос, що живе там, де, де Христос, чи близько спілкується з Ним. Через Духа Спаситель буде доступний для всіх. І в цьому сенсі Він стане для них ближчим, ніж під час свого перебування на землі. Ось цю цитату я прочитав. Ви побачили там відповідь на питання, щоб діло Христа продовжувалось на землі, що необхідне? А, дивіться, Ісус, тому Він мав піти до Отця, а для блага учнів послав Духа продовжувати свою справу на землі. Щоб діло Христа продовжувалось на землі, необхідний Дух Святий. І що потрібно, щоб Христос був нам доступний, згідно теж цієї цитати? Той самий Дух Святий. Через Духа Святого ми маємо доступ до Ісуса Христа. Без Духа ми не маємо цього доступу. І роблячи да, висновок, от, можна сказати, що Бог знає, і саме через Святого Духа Він відкривав і відкриватиме, яким саме служінням повинна займатися наша церква. Тільки Дух знає, яке служіння, яким, яке служіння в моєму місті, в моєму районі, в моїй церкві може запрацювати. Він знає, що піде, а що не піде. Він знає, якому прошарку чи прошаркам, да, шарам населення ми маємо служити. У нього є точний план, і щоб його зрозуміти, необхідно чути голос Божий. Це допоможе нам не робити помилок. І це допоможе нам отримувати особливі благословення і радіти цим благословенням, коли ми йдемо і у нас виходить. Коли ми робимо і у нас виходить.
Це вже інша тема, да? Що таке результати, що в наших очах результати і що в очах Божих це результати. Але Господь знає, чим я повинен займатися, кому я повинен проповідувати, хто буде відкликатися і кому моє слово буде спасінням для вічного життя, спасаючим для життя вічного. Тому я закликаю вас сьогодні прийняти рішення молитися про Духа Святого. Ні, я хочу інше слово вжити, не молитися, молити про Духа Святого. Прийміть рішення вставати раніше, на півгодини, не знаю, на, на, на скільки ще часу раніше, щоб молитися про Духа Святого, проводити час молитви з Богом. Прийміть рішення лягати не пізніше, да? Краще десятої рекомендують, тому що гарний сон. Або зробити відкат, якщо лягали в два, то в час, якщо в час, в дванадцять. Це важливе питання сьогодні. Нехай Господь благословить нас у цьому. Амінь. Давайте ми, кому дозволяє місце і здоров'я, ми схилимо свої коліна в молитві до Господа. Отче наш, ми звертаємося до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми розуміємо, що ми безсилі і безпорадні. Ми розуміємо, що в цьому світі Ти доручив нам велику місію йти вперед і проповідувати Євангеліє, вічну Євангеліє, благу вістку про те, що кожен, хто повірить в ім'я Ісуса Христа, Сина Твого, може бути спасений, може бути прийнятий Тобою, оправданий, прощений, очищений і бути у вічності. Але ми розуміємо, що ця задача для нас, з наш, якими б таланти наші природні не були, здібності, зусилля, вони, вони будуть, вони будуть даремні, а вони будуть мало приносити ефективності і результату, якщо, ми не, якщо Дух Святий не буде супроводжувати нас. Тому ми просимо, Господи, злий Святого Духа на свою церкву, на кожного з нас особисто, щоб Він допоміг нам духовно рости, щоб Він вів нашу церкву, давав нам сили, давав мудрості, давав розуміння, давав здібність до всякої роботи. В ім'я і Христа молитва наша, а Тобі слава Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.